13 листопада працівниками Бродівського райвідділу Головного управління Державної служби надзвичайних ситуацій України у Львівській області спільно із представниками газової служби, головою та депутатським корпусом Комарівської сільської ради з метою запобігання виникненню пожеж в осінньо-зимовий період та загибелі на них людей було проведено відпрацювання села Комарівка Бродівського району. Більше у сюжеті.
З початку 2015 року у Бродівському районі уже виникло 169 пожеж, внаслідок яких загинуло четверо людей і завдано збитків на суму майже 10 мільйонів гривень. У переважній більшості винуватці лиха самі люди, адже нехтування елементарними правилами пожежної безпеки у підсумку призводить до непоправного. Основними причинами пожеж залишаються необережне поводження з вогнем, порушення правил експлуатації електрообігрівальних приладів та пічного опалення.
Сьогодні ми будемо проводити відпрацювання населеного пункту села Комарівка з метою запобігання загибелі людей та виникнення пожеж в населених пунктах. Значить, метою нашого відпрацювання сьогодні буде пройтися по неблагополучних будинках з неблагополучними сім'ями, вказати населенню на грубі порушення правил пожежної безпеки під час використання пічного опалення та під час використання електропроводки. Значить, почали ми відпрацювання нашої сільської ради, тому що на території сільської ради діє МПК. Цього року МПК здійснило вже понад 16 виїздів на різні пожежі. Хотілося б, щоб більш детальніше про це розказав голова сільської ради Демчишак Михайло Михайлович.
Місцева пожежна команда в селі Комарівка створена у 2009 році. Значить, створена вона силами, ну, з допомогою сільського голови, значить, з хлопцями, які хотіли працювати. Значить, машина була взята з колишнього СВК «Світанку» господарства і своїми спільними силами, значить, відремонтували автомобіль, відвели гараж, значить, приміщення створили для хлопців, які чергують. Є стаціонарний телефон, і хлопці по мобільних телефонах працюють. Значить, на протязі 2015 року, значить, було здійснено 16 виїздів. Значить, різні були, виїжджали на різні пожежі, значить, і будинки горіли, і ліс горів, і найбільша кількість пожеж виникала внаслідок спалення сухої трави та соломи, особливо в населеному пункті Комарівка, Корсові. Ну, яка причина, значить, виникнення тих пожеж? В першу чергу, напевно, що мало люди, напевно, проінформовані, проінструктовані, але стараємося і через виконавчий комітет, через депутатський корпус, значить, проводити роботу з населенням, щоб менше було цих пожеж. Значить, пожежна команда, хлопці, які чергують, Круглодобово, значить, від 9 ранку, ну, від 9 до 9, значить, 4 працівники працюють на 0,75 ставки. Хлопці відповідні, відповідальні, значить, стараємося, кажуть, і допомагати їм по мірі можливості, але фінансування так як такого обмаль, цього року виділили 1000 гривень на бензин, ну і на зарплату. Більше потрібні кошти для придбання запчастин і так далі. Так що, ну, треба шукати, напевно, і районне керівництво повинно допомогти в цьому випадку.
При відпрацюванні населеного пункту села Комарівка було здійснено обхід 10 дворів. Найбільша увага приділялась категорії населення з так званої групи ризику, соціально неблагополучним сім'ям, багатодітним та малозабезпеченим, одиноким перестарілим та громадянам, що схильні до зловживання алкоголем. Саме завдяки їм, за статистикою, виникає найбільша кількість пожеж. Майже увесь день рейдова група проводила з мешканцями домоволодінь профілактичні бесіди, роз'яснювала їм вимоги правил пожежної безпеки в побуті. Фахівці інструктували громадян з питань експлуатації електромережі, електронагрівальних та приладів пічного опалення, роздавали їм тематичні пам'ятки та листівки попереджувального змісту на протипожежну тематику. По закінченні зазначених заходів працівниками Бродівського райвідділу Головного управління Державної служби надзвичайних ситуацій України у Львівській області проведено нараду з головою та депутатами Комарівської сільської ради, на якій було вирішено посилити інформаційно-роз'яснювальну роботу по запобіганню пожеж серед населення депутатським корпусом. До слова, за інформацією Бродівського райвідділу Головного управління Державної служби надзвичайних ситуацій України у Львівській області, аналіз пожеж показав, що, власне, найбільше пожеж за вказаний період, а це з початку 2015 року, виникло в Заболотцівській, Смільнівській, Язлівчицькій, Пониковицькій сільських радах та місті Броди. Даний факт вказує на низьку особисту дисципліну мешканців зазначених населених пунктів та вкрай незадовільну роботу з населенням сільських голів та депутатського корпусу. Підрозділами Державної служби надзвичайних ситуацій Бродівського району у Львівській області протягом року врятовано троє людей, 42 будівлі та майна на суму майже 2 мільйони гривень. Бродівський райвідділ Головного управління Державної служби надзвичайних ситуацій України у Львівській області Звертається до усіх громадян із закликом дотримуватись правил пожежної безпеки в побуті, перед експлуатацією перевіряти справність приладів опалення, не використовувати саморобні обігрівачі. Пам'ятайте, що основними причинами пожеж та загибелі людей у вогні є нехтування елементарними вимогами пожежної безпеки в побуті. Щоб не допустити лиха в дім, користуйтесь обігрівачами заводського виготовлення. Перевіряйте справність пічного опалення. Не допускайте паління в ліжку, а особливо в нетверезому стані. Не залишайте дітей на самоті. Ваша безпека залежить від вас самих. Будьте обачними, бережіть своє життя і майно від вогню. А у разі виникнення надзвичайної ситуації звертайтесь у службу порятунку за телефоном 101.